Так, готуємо до відвантаження отакого от шифенга двісті сорок і фрезу один і чотири. Т М один і чотири будемо зараз цепляти до трактора, щоб було зручніше вантажити. Люди хотіли мототрактора, ну все-таки погодилися, я їх переубедив, що краще взяти шифенг двісті сорок, чим брати мототрактор. Так, воно там трошки буде дорожче, але набагато цікавіше воно все працює і набагато надійніше. Ось така от ґрунтофреза один і чотири метра китайського виробника. І замітьте, що це реальна робоча метр сорок, не габаритна, от, а робоча. Бо якщо габаритна, то виходить метр п'ятдесят п'ять. Багато хто такі фрези продають як метр п'ятдесят, а це реально метр сорок ґрунтофреза. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. А з вами, як завжди, Олександр. Всім гарного дня і мирного неба.